На лінії фронту на окупованих територіях продовжують гинути мирні люди цього тижня. В Донецьку просто на одній із зупинок. Снаряд поцілив в тролейбус. Загинули восьмеро людей, тринадцять були поранені. Бойовики відразу заявили, що це постріл з міномета, і зробили його українські військові. Незалежні експерти дійсно підтвердили, що характерні однакові круглі дірки на лобовому склі і ось по корпусу тролейбусу, а також невеликі воронки, свідчать про розрив міни 82-го або 120-го калібру. Випустити її можна з міномета, максимум на 9 кілометрів. Але ж усі позиції Збройних сил України знаходяться від цього району Донбасу на значно більшій відстані. Експерти ОБСЄ зробили висновок, що постріл по тролейбусу був зроблений з північного заходу. А в цьому напрямку до українських позицій, як мінімум, 15 кілометрів. Жоден міномет не дістане. Після цього лідери бойовиків вигадали іншу версію, мовляв. По Донецьку їздять українські диверсанти з мінометом на сміттєвозі. Ну, варто зазначити, що того ж дня на тролейбусних зупинках і взагалі по тролейбусах було зроблено кілька мінометних обстрілів, на щастя, не таких кривавих, тобто, ось цей тролейбус і обстріли були ще по місту. Тобто, виходить невловимий сміттєвоз диверсантів, їздить непоміченим. Порожніми вулицями Донецька у глибокому тилу сепаратистів і порочить їх добре ім'я. Цей обстріл Донецького тролейбусу став одним в один ряд з трагедією у Волновасі. Фрагмент розстріляної маршрутки. Президент Порошенко цього тижня привіз на всесвітній форум у Довос, як речовий доказ. Злочинів проти мирних людей результат російської агресії на Донбасі. Що сказали світові лідери? Знає Михайло Малий. Зпрецедентні заходи безпеки після терактів у Франції ще масштабніші. Окрім поліції, 45-й світовий економічний форум в Давосі охороняють понад три тисячі військових. Снайпери засіли на дахах готелів. Цьогоріч okay. до Давоса приїхали понад 40 світових лідерів і 2,5 тисячі відомих політиків, бізнесменів, топ менеджерів та фінансистів. Від осіб доставляють гелікоптери. Ключові теми форуму тероризм, нафта і Україна. Війну на Донбасі і російську агресію обговорюють майже на всіх сесіях. Канцлер Німеччина, яка чи не найбільше з усіх світових лідерів, відмовляла Путіна від кривавої російської весни в Україні, тепер по німецьки конкретна і жорстка. Анексія Криму це не просто якась анексія, це очевидне порушення того, що дозволяло нам жити і співіснувати мирно після Другої світової війни. Це непорушність кордонів і повага територіальної цілісності. Фрау Меркель заявила, що не залишить зусилля розв'язати ситуацію на сході України і виступила проти зняття санкцій з Москви, допоки не припиниться конфлікт на Донбасі. Її підтримали очільники Нідерландів, Латвії Литви. Друг України Даля грібаускайте говорила також про газовий шантаж Москви. Ми ще не так давно були на 100% залежними від поставок монополіста. Тепер Європа опинилася у новій геополітичній ситуації, і наш головний виклик зараз це створення нового енергетичного союзу. Натомість відомий американський економіст Нуріель Рубіні заявив, що ані санкції, ані ціни на нафту не вплинуть на політику Кремля. Санкції і ціни на нафту роблять Путіна ще більш агресив. Ивним, бо в його сприйнятті захід прагне змістити його режим так само, як зробив це із Садамом в Іраку або Кадафі в Лівії. Путіна в Давос запрошували, але російський президент заздалегідь попередив, що його на форумі не буде. Чекали на Медведєва, але він теж відмовився. Відомий російський мільярдер Олег Дерипаска назвав трагедію нинішні відносини України і Росії і висловив припущення, що бойові дії на сході України триватимуть найближчі три-чотири місяці. Терористи, які стріляють по мирних жителях та українських військових, беззаперечно мають підтримку і підконтрольні Росії. Заявив у Давосі український президент на сесії майбутнє України у переповненій центральній залі форуму Петро Порошенко нагадав про трагедію у Волновасі. В мене тут фрагмент автобуса з волновахи зі слідами від російської ракети, яка вдарила по моїх людях. Для мене це символ, символ терористичного нападу проти моєї країни. Такий символ, як Шарлі Хебдо, та такий самий символ, як терористичний напад, який був скоєний російською ракетою, якою керував російський військовий проти малазійського літака MH17. Порошенко закликав Кремль вивести своїх військових та озброєння з Донбасу і ви. Конувати мінські домовленості, а світ попросив про підтримку у куларах Давосу. Президент, який через загострення ситуації на сході змушений був скоротити свій візит до Швейцарії, провів переговори з директором оспорядником Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Я прийняла прохання президента Порошенка про участь у новій програмі, механізм розширеного кредитування замість діючої угоди стендбай. Рада директорів якомога швидше розгляне це питання, яке я безперечно схвалюю. Йдеться про Ткові 15 мільярдів доларів необхідних Україні для стабілізації економіки однак Лагард наголосила, що МВФ дає гроші лише за умов реформ у фінансовому секторі. Реформи і виклики, перед якими опинилася Україна, стали центральною темою українського сніданку у Давосі. Це традиційний дискусійний майданчик, який з 2005 року організовує на полях форуму фонд Віктора Пінчука і інвестиційно-консалтингова група «Істван». цього року. В дискусії взяли участь міжнародні лідери і представники нової української команди реформаторів. Нові люди в керівництві почали реформи. Вони лише на самому початку. Саме тому міжнародна спільнота і ЄС мають допомогти Україні для забезпечення фінансової стабільності. На мапу поставлене не лише майбутнє України, а й Європейського союзу. Зазначив знаменитий фінансист Джордж Сорос. Його підтримав попередній президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Поки ситуація з безпекою важка, але в той же час Європа і Америка мають ще більше допомагати. Так на реформи піде час, тому без масивної підтримки може бути справжній колапс. Зараз для світу і України момент істини. Переконаний відомий економіст і професор Гарварда Ларі Саммерс. Гроші для України порівняно невеликі. Якщо дивитися, як допомагали Греції, ця допомога повинна сприйматися як інвестиція. Бо якщо зараз не діяти, наслідки будуть геополітичною катастрофою. Лише успішна і сильна Україна зупинить агресію Путіна. Як зробити Україну успішною? Нові міністри і очільники держави під час українського сніданку у Давосі мали можливість викласти свою позицію на такому серйозному рівні. Україну тренує світова спільнота та обставини як найкращий тренер. Ми біжимо біжимо марафон, але у форматі спринту, тобто швидкими темпами. Говорили міністри і про очікування від міжнародних партнерів Наталія Яресько про податкову реформу і кредит МВФ як своєрідну подушку безпеки. Місія вже в Києві. Місія планує бути в Києві до 29 січня. І ми мій намір домовитись з ними по цій програмі до 29 січня. Тобто перед нами дуже велика робота. Пояснювати, що ми можемо зробити, коли ми це будемо робити, і щоб вони змогли вже проф. Дати нам перші якісь транші при кінці лютого місяця, спочатку березня. Одним із головних завдань наші урядовці називають боротьбу з корупцією, і з цим погодились і учасники сніданку. А в царині зовнішньої політики всі висловились за продовження тиску на Росію, аби вона припинила агресію. Путін мислить категоріями сфер впливу 19-го сторіччя. Підкреслив відомий журналіст. Томас Фрідман, тоді як у 21-му пріоритети визначають люди і громадянське суспільство. Таке суспільство народжується в Україні після революції гідності і вимагає від влади змін. Ровно рік назад в цей день в Давосі на українському міропоряді. Я как раз попросив всіх присутніх почтіть пам'ять тих перших п'яти погибших на Майдані, Це було п'ять перших человек. Дода. почти минутой молчания. Я сказал, с тех пор прошел год, мы потеряли более 5000 украинцев. И я сказал, что им не нужно наше молчание. Им нужно, чтобы у нас был жесткий разговор, чтобы были очень жесткие, тяжелые вопросы и честные ответы. Їм потрібні змінення, їм потрібні реформи. Відверта розмова з відвертими висновками. Лік йде на тижні. Захід не може більше тиснути на паузу. Україна не має права на помилки і затягування або імітацію реформ. Михайло малий, факти тижня.